Я кину все, я вірю в кілометри, Обвітрені, задихані і злі, багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О, розмотай шляхи мені, богине, світ за очі від себе забіжу. Рятуй мене, врятуй мене, богине, моя душа задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно. Так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і віддаллю, ні спогаду з тобою не візьму в гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві, хай буде степ, хай буде ліс і гори, Хай вибухне земна твоя пралють, коли лихі на око семафори, мені дорогу смутком перелють. Ліна Костенко, я кину все, читала хеля.